Три людини перевертали каміння.
Ворочали камни, их спросили, что вы делаете.
Їх запитали: «Що ви робите?» Один витер піт із чола і сказав: «Горбачусь».
Один вытер пот со лба и сказал:
Другий сказав: «Гроші заробляю».
второй сказал: деньги зарабатываю.
Третій сказав: «Будую храм».
Третий сказал: храм.
Ну, звісно, йому легше було, тому хто храм будує.
Конечно, ему полегче.
Запитання моє таке: чи можна будь-яку ситуацію, найважчу, перетворювати на радісну?
Вопрос мой такой. Можно ли любую ситуацию, самую тяжелую, превращать в радость?
Можна будь-яку ситуацію перетворювати на радісну, тому що загалом життя нескінченне, всесвіт нескінченний. Ми не розуміємо, де ми і що ми. Завжди ми можемо уявити собі подальшу мету, яка вища за теперішній стан.
Тобто ви це називаєте послідовністю постановки мети. Якщо в якійсь ситуації я поставлю мету, то я вже радісно до неї рухаюся.
Так.
Тобто це обов'язково, ось це от. Весь час будувати храм, ніби наче весь час.
Так, це дає цілі покладання. Так.
Зрозуміло. Це навіть як такий принцип, якщо тобі важко, став мету і рухайся до неї. Ще запитання таке, от скажіть, будь ласка, чи можна і горбатитися, і будувати храм? Ось це відчуття, що я горбачуся, щоби було, і водночас будувати храм. Ні?
Має бути щось одне в тебе перед тобою. Або бажання звільнитися від гніту, або бажання збудувати храм. Якщо я будую храм, то мені не важко.
А можна і гроші заробляти, і храм будувати. Можливо?
Мета має бути одна.
От бачите, я все намагаюся якось так, а може разом.
Ні, ні, нічого не допоможе.
Не допоможе.
Це тисячі тисячі літ уже перевірено.
Зрозуміло. Тобто, якщо я будую храм, то це все в мене і перемагає. От скажіть, зараз людство перебуває в перших двох станах. Або гроші заробляє, або горбатиться, здебільшого основна маса.
Так.
Як все-таки наблизитися до того, щоб...
Мета має бути, нічого іншого.
А як навіяти мету людству?
Це показати приклад.
Все ж таки отак.
Так.
Але цей приклад має заразити.
Заразити.
Цей приклад має випромінювати щастя таке для людини або таку висоту, радість.
Ну, певна річ, а вже ж.